Зараз будемо говорити з Андрієм Новаком, головою Комітету економістів України. Пане Андрію, мої вітання вам.
Так, вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір. Давайте чесно і відверто скажемо: в Україні є тіньова економіка?
Ну, безумовно, є, і за різними оцінками в різні роки вона сягала від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Складові тіньової економіки, їх є декілька. Найбільше в Україні, в Україні це використання офшорних схем. Так, в тому числі ви згадали тільки частину того, що зафіксовано, це неправдиві, м'яко кажучи, ціни на експорт і імпорт. Це якраз більшою частиною реалізовувалось через офшорні компанії, коли занижувалися або навпаки завищувались ціни залежно від операції експорт чи імпорт.
Угу.
І все це переважно в Україні робилось і робиться через численні офшорні компанії, якими користувались і користуються практично всі українські як експортери, так і імпортери. Другий по величину, по величині розмір тіні – це тінь, яка формується е, тим, що називається контрабанда, тобто тим, що називається на митниці. Оці так звані зелені, чи сірі, чи чорні, кожен по-різному називає коридори контрабандного і контрафактного товару, які йдуть також в обидва боки, і на експорт, і імпортуються. Особливо це стосується тютюнових виробів, алкогольних виробів і не тільки них. Електроніка також в великих обсягах завозиться зовсім за неправдивими даними. Тобто, умовно кажучи, заїжджає десять фур електроніки, а по митній декларації заїжджає тільки одна. Ну і відповідно оподатковується тільки з однієї. Ну, це один з прикладів. Це другий розмір тіні на митниці. Третій розмір тіні, ви також згадували цілком резонно, це так звана зарплата в конвертах. Або плюс до неї ще даємо необлікові працівники, які взагалі не прийняті по факту на роботу роботодавцем, але вони працюють, навіть не оформлені, ну і там вже не просто сіра зарплата, вона повністю чорна.
Угу.
Далі наступний по обсягах, напевно, можна сказати, тінь, тіньова економіка в Україні – це оці незаконні чи напівзаконні валютні, валютообмінні операції, коли, ну, час від часу наші правоохоронні органи накривають відповідні структури, але це дуже невеликий відсоток від того, скільки тіньових валютних операцій, готівкових, безготівкових у нас проводилось, проводиться за відповідні відкати, відсотки, які там коливаються в різний час, десять, двадцять, двадцять п'ять відсотків, залежно від ризиків.
Угу.
Це, це також елемент досить великої тіньової економіки. Тому українська тіньова економіка, вона е, займає велику частку в цілому в економіці країни, і ця тіньова економіка, як ви, як ми бачимо, дуже розгалужена, дуже різноманітна в різних сферах, ну практично у всіх сферах економічної діяльності.
Угу. Добре, значить, тоді національна стратегія доходів, яку презентував уряд, має під собою місце бути, і вона має тоді, або може і вирішить оцю проблему з тінізацією економіки, так?
Ну, логічно, так як ви це говорите, то логічно, але для початку треба було б цей документ назвати по суті, тому що е, у держави немає,
А по суті, як його, як він називається?
ну, його, його можна було назвати національна стратегія податків або податкова стратегія країни, тому що держава не має доходів, вона має тільки зібрані з нас податки з фізичних і з юридичних осіб.
Угу.
Інших доходів е, у держави як такої немає. Я наведу слова, вже відомі слова Маргарет Тетчер: у держави немає ніяких своїх грошей. У держави тільки гроші, тільки гроші платників податків.
Так, зачекайте, пане Андрію. Пане Андрію, насправді, я коли прочитав про цю, точніше дізнався, що така стратегія презентована, я ще навіть не читав її текста, я, прочитавши, подумав, що мається на увазі мої доходи, ну, тобто доходи українців. Це національна стратегія доходів українців.
Ну так, якщо по назві так судити, то це мала би бути національна стратегія доходів нас з вами, українців, як фізичних осіб і українських підприємств, як юридичних осіб.
Так, так.
Тобто, як держава буде стимулювати ріст наших з вами доходів. Але по суті цього документу там йдеться про оподаткування, про зміни в системі оподаткування. Тому і документ цей треба було назвати національна податкова стратегія чи стратегія оподаткування, але ніяка ж не доходів. Тобто неправильно по суті названо.
Угу.
Але тут навіть не в цьому справа, в назві цього документу, а в послідовності. Подібний документ про оподаткування, він повинен іти після головного, а саме національної економічної стратегії розвитку національної економіки або економічної моделі країни. І в рамках цієї економічної моделі ми повинні презентувати, наприклад, стратегію податкової системи чи стратегію адміністративної системи, яка стосується господарської діяльності, але тільки в рамках загальної економічної стратегії.
Угу.
А в нас загальної економічної стратегії немає, вона не прийнята. А в той же час ми хочемо приймати якісь вторинні документи, які повинні бути в рамках національної стратегії. Чому це неправильно? Тому що зараз ми, наприклад, приймемо оцю подібну національну податкову стратегію, потім, якщо ми приймаємо національну економічну модель загальну, нам прийдеться цю податкову стратегію знову змінювати.
Тобто неправильна послідовність дій відбувається. Ось основна причина, чому подібний документ, ну, він не буде просто ефективний, тому що він не є в рамках національної економічної стратегії або національної економічної моделі розвитку, яка досі не прийнята нашим, нашою бізнес і політичною елітою. Досі Україна в економіці не має ніякої економічної стратегії. От яку економічну модель ми реалізуємо? Аграрну, індустріальну, постіндустріальну, інформаційну, яку? От вона відсутня. І якраз через відсутність економічної моделі розвитку країни ми з вами і пожинаємо такі плоди економічні, так звані, а саме найнижчий рівень.
Добре, а можна взагалі розробити якусь там економічну модель під час війни?
Найнижчий рівень життя українців. А це абсолютно не має значення, на якій фазі, на якій стадії знаходиться країна, навіть в стадії війни.
Угу.
Економічна модель – це є те, що має узгодити політична, бізнес, експертна еліта, взяти на озброєння і незалежно від того, як змінюються уряди, якого політичного кольору, як змінюється, наприклад, керівництво ен бе у. Обидва, і уряд, і ен бе у, мають бути підпорядковані в своїх діях оцій загальноприйнятій економічній моделі розвитку країни. І її реалізовувати кожен своїми інструментами. Уряд фіскальними, а Нацбанк монетарними. От тоді економіка країни розвивається. Саме так відбувається у всіх на сьогодні розвинених країнах. Саме так через правильно обрану і реалізовану економічну модель країни і відбулись всі без винятку економічні дива, які би ми, ми з вами не назвали. Чи то післявоєнне західноєвропейське диво, чи то японське, чи південнокорейське, чи китайське, яке ми зараз е, всі спостерігаємо. Всі ці економічні дива – це не просто диво, якесь упало цим народам з неба. Ні, це рукотворне економічне диво, яке сталося і могло статись тільки тому, що в цих країнах в свій час вони прийняли правильну, ефективну для себе економічну модель розвитку своєї країни. І ось вони пожинають тепер зовсім інші плоди. А у нас економічної моделі досі немає. тридцять третій рік, в принципі, відсутність економічної моделі і дуже поганий стан української економіки – це один з елементів того, чому у нас взагалі була можлива війна і напад на нас якоїсь країни, навіть такої агресивної, як Росія. Якщо б ми були економічно потужними, ніхто би на нас не нападав. Ніхто би, тому що війна гібридна, і один з ключових елементів цієї гібридної війни – це економіка. Нападають на слабкого, на слабку економіку країни, на слабку економічну е, країну. Це відбулося, на жаль, з нами. Тому треба вже нарешті, хоча б за результатами, за наслідками війни, зрозуміти, що в економіці не може країна жити і розвиватись без прийнятої економічної моделі розвитку. Я наведу просте порівняння. От візьмемо бізнес. Бізнес починається з чого? З бізнес-плану, правда ж?
Так.
Розробляється бізнес-план, і підприємство, його власники його реалізують. А в нас країна без бізнес-плану, тобто без економічної моделі розвитку. Ну, вибачте, навіть будівництво будинку з чого починається? Ну, та з проекту будинку. Що ми будуємо? п'ять поверхів, чи п'ятдесят, сто квадратів, чи десять тисяч квадратів. І вже від прийнятого проекту, моделі, ми підбираємо, скільки нам треба яких матеріалів, які нам треба е, будівельники, так, які, яких професій, в яких обсягах. І ми тоді будуємо цей будинок за проектом. А в нас, знову ж таки, економіка країни не розвивається за бізнес-планом чи за проектом, тобто за економічною моделлю. Ось в чому корінь наших всіх економічних е, проблем.
Якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюся, найближче до створення такої моделі наблизився уряд, я можу помилятися, уряд Гройсмана наблизився, коли вони запровадили оце так званий, такі собі три річки так звані, коли вони почали будувати стратегію на три роки бюджетну.
І тому,
Але це якось не мало розвитку.
ну, ну, на жаль, у нас не було трирічних бюджетів жодного разу прийнято, і навіть дворічних. Були тільки наміри.
Угу.
Наміри були дійсно, але е, я вам для порівняння наведу. Європейський Союз приймає які бюджети? Семирічні.
Угу.
Але навіть сім років це не є стратегія. Стратегія починається від десяти років і більше. Оце стратегія. От я вам наведу знову приклад, який ми спостерігаємо, Китай. От у дванадцятому році, дві тисячі дванадцятому році відбувся черговий з'їзд Китайської компартії, на якому вони відзвітували про завершення першого етапу своєї економічної моделі, який тривав двадцять п'ять років.
Угу.
І тут же, на другий день з'їзду в дванадцятому році, Китайська компартія приймає наступний етап реалізації своєї моделі економічної до дві тисячі сорок другого року. Тобто у дванадцятому році на з'їзді модель до сорок другого.
Ну так чекайте, в Китаї планова економіка, це ж комуністична країна.
Та це не справа не в тому, що комуністична. Вона комуністична в політиці, а в економіці вона і досягнула таких результатів, що в економіці вона відмовилась від комунізму і перейшла на ринкову економіку, але змодельовану, не просто хаотичну, як у нас, а змодельований економічний розвиток країни, поетапний, по сферах економіки.
<coughs> Угу.
Там все відбувається змодельовано, а не просто так хаотично.
Так само, як і в американській економіці, чи канадській, чи будь-якій європейській країні, чи навіть об'єднанню як Європейський Союз. Всі країни, які би ви би не назвали успішними і розвиненими, вони такими стали якраз тільки через те, що в свій час запровадили і реалізовували свою власну економічну модель розвитку. Там, де економічної моделі немає, там відсталість, там тоді Північна Корея, а не Південна Корея. От вам навіть приклад одного народу, так, з одним менталітетом.
Угу.
Північна Корея, комунізм так званий в економіці досі і відсутність економічної моделі розвитку. Південна Корея з набагато меншими ресурсами, ніж Північна, природніми ресурсами, але правильна економічна модель і на сьогодні одна з провідних економік світу. Те саме було Західна, Східна Німеччина. Тобто прикладів багато навіть в рамках одного народу, коли е, є економічна модель розвитку і коли її немає.
Так.
Тому ще раз наголошую, наша економічна проблема ключова, з якої треба починати її вирішувати економічні проблеми, це економічна модель розвитку України.
Зрозуміло. Пан Андрій, я сподіваюся, що якраз до цього ми маємо дійти. І я сподіваюся, що це станеться саме в цьому році, бо на, по великому рахунку часу у нас у Україні, я маю на увазі, не так багато для серйозних зрушень і серйозних реформ. Андрій Новак, голова Комітету економістів У...
Це це, це обов'язково буде, і я навіть скажу, що ми до цього йдемо.
Так, це дуже добре.
Залишається тільки політична воля, грамотність і наше бачення того і розуміння, що без економічної моделі розвитку далі рухатись в економіці в Україні не можна.
Угу. Навіть не буду з вами сперечатися, повністю з вами згоден. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, зараз був з нами на прямому зв'язку.